Всім привіт! Друзі, готую сир. Назва творог. В домашніх умовах. Дуже смачний, дуже корисний, без всяких порошків і так далі. Беремо наше молочко, свіженьке, не магазинне, а домашнє. Ставимо ось так прокисати. І коли, ось бачите, починає відділятися, це практично готовий продукт. Беремо цю баночку. Десь воно буде стояти 2-3 дні на сонечці. Беремо цю баночку і ставимо сюди половинку води в каструлю, на низ тряпочку, ганчірочку якусь. Так, і ставимо на середній вогонь, щоб у нас закипіло. Можна на максимум, але коли закипить, убавляємо десь на середній, щоб у нас кипіло потихенечку. Не вибризгувало щось там, а потихенечку все кипіло. Хвилин 10-20, в залежності, яка у вас баночка. Покипіло, виключаємо. Далі, друзі, це готовий творог, сир. Дуже смачний, ще раз кажу, і дуже-дуже корисний. Беремо, готуємо таку каструльку, таке ситочко, поставили. Беремо нашу баночку, ну, звісно, коли вона остине, щоб не обпіктися, і сюди висипаємо. Ось бачите, друзі, це готовий творожок. Дуже красивий, дуже м'якенький в домашніх умовах. Всім смачного, дякую!